Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Ой, подивіться, які гарні ягоди. І ці ягоди у нас незвично багато вродили. Рослина всього третій рік у нас росте в садку, а вже такий багатий врожай. І ця рослина, а давайте ми трошечки пізніше назвемо. Ті, хто вирощує, вже дізналися і знають, що це за рослина. Давайте ми неспроста розпочали це відео саме з ягід, з відео цієї рослини. Показуємо, які ягоди, який врожай у нас дозрів. І це не просто так, тому що ми зараз будемо звертатися до вас, шановні підписники, шановні наші глядачі, з проханням, великим проханням. І зараз пояснимо чому. Зараз ми готуємо випуски, присвячені погодним умовам цієї осені та зими 23-24 років. Необхідно зробити аналіз становища планет в сонячній системі і треба розглянути інші показники, які впливають на погоду. І ми це зробимо. До речі, наші мудрі предки завжди дивились на небо, як на годинник та на інформаційний погодник, який зараз ми дивимося в інтернеті. Але там завжди чітко все було ясно розкладено, і вони знали, яка буде погода в наступні місяці, в наступні роки. І вони також аналізували поведінку птахів, тварин, рослин. Одна з рослин, яка добре-добре допомагала нашим мудрим предкам визначити погоду на майбутню осінь та зиму, була горобина звичайна. Так, ми будемо сьогодні якраз про неї говорити. Горобина звичайна. Такої рослини, на жаль, в нашому садку немає. А ось чорноплідна горобина, аронія, росте і порадувала нас, як ніколи, багатим врожаєм вітамінних ягід. І вони такі соковиті, смачні, солодкі. І сьогодні, 8 вересня, наші мудрі предки давним-давно і з року в рік відзначали іменини горобини звичайної. І вони помічали таку особливість. Якщо горобина рясно-рясно уродила ягодами, то чекали завжди морозну зиму.
Отож, звертаємося до вас, хто вирощує горобину звичайну. Розкажіть, будь ласка, який врожай горобини звичайної дозрів на ваших рослинах в садку, чи в сусідів, чи на дачі, чи десь рослини, які ростуть, може вони ростуть десь біля річки. Будь ласка, скажіть, який врожай горобини звичайної дозрів на цих рослинах? Таким чином, ви нам допоможете зробити більш повний аналіз погодних особливостей майбутніх холодних пір року. І завчасно щиро-щиро всім дякуємо за коментарі, які ви нам обов'язково напишете і розкажете. І всіх же вітаємо з іменинами горобини. Мабуть, мало таких рослин, які можна назвати, у яких є іменини. І причому ці іменини давним-давним-давно відзначалися нашими давніми і мудрими предками. Це в нас горобина. Сьогодні в неї іменини. Давайте побажаємо і рослинам гарно рости та радувати нас багатими врожаями вітамінних ягід, і щоб в наших садах поруч з горобинами росли гарні інші садові рослини і теж були здорові і радували нас багатими врожаями плодів та ягід.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!